Я не стримую, щоб не сказати, що молодь на рівні Європи України є блокована. Да? Тобто це триває з 90-х років, коли почалася історія з УЛКМО. Це дуже гарно зробив уряд минулий, коли був Київський саміт міністрів молоді і коли Україну запхали в Європейський молодіжний форум, не даючи доступ жодній діючій організації, де більшість організацій, які є членами форуму, зареєстровані за одною адресою, якщо я не помиляюся, Грушевського, 44. Ну, ще не стримую, щоб не сказати, що я в жодній європейській країні не бачила, щоб політик, ніби ж не такий вже й старий, таким тоном розмовляв з представниками молодіжних організацій, і вони, вибачте, якось не зреагували. Да, тобто...
Якщо на Майдані не зреагували, да?
Та, тобто це фактично так, для мене це було, чесно кажучи, в пику. І з тим треба щось робити, тому що європейські стандарти молодіжної політики, взагалі політика, вона визнає цінністю людину. І навіть людина, яка себе прикувала на площі Ринок до трамваю, вона є цінністю. Не можна її тут виставляти і казати, що вона нічого не добилася. Попробуй сама, тоді критикуй.